Вже традиційно для сесії міської ради під стінами ратуші з самого ранку зібрався гурт людей з транспарантами та плакатами. Цього разу мітинг організували підприємці, власники нічних магазинів та продавці, які переймаються, що міська рада може залишити їх без роботи та без бізнесу.
Ми прийшли того, щоб нам давали роботу, а не забирали нас від нас її. Щоб ми працювали, щоб мали де працювати. А нас ще й виганяють, ціни попідоймали, роботи забирають. Куди нам іти? Хто нам гроші дасть? Бо ці люди і так нещасні. Ніхто не живе на 1500, ні один з них. Най проживе хоч місяць, тоді буде думати.
Переживання у людей викликало одне питання порядку денного сесії – про заборону торгівлі алкогольними, слабоалкогольними напоями та пивом у нічний час. Таке рішення, кажуть мітингувальники, їх знищить.
Люди, багато людей без роботи лишаються. Сім'ї, це всі. Всі тепер працюють в нічних магазинах.
Ми в цьому працювали, ми брали кредити на це. За що? Ми голосували за цю владу, яка нас притисняє. За що ми на Майдані стояли, працівники наші залишаться без роботи, ми залишимося без грошей. Вони просто зараз апелюють перед виборами і все.
Депутати, розуміючи, що люди не заспокояться, поки не почують їхнього рішення, вирішили це питання розглядати першим і почали обговорювати. Думки різні. Одні за, бо це знизить криміногенну ситуацію і подбає про здоров'я молоді.
Ми вважаємо, що в межах нашої програми «Здорова нація» цей проект рішення є цілком виправданим. Наші колеги з сусідніх міст такі рішення приймали. І у Львові, наприклад, абсолютно нормально це рішення функціонує на практиці, тобто ми можемо бачити позитивний приклад.
Ми повинні забрати умови, які дають. У нас дуже багато молоді в місті, студенти, молодь. Вони після 8 години вже ходять по місту, гуляють, і в них є дуже велика, як говориться, соблазн дуже великий, тому що на кожній зупинці продається пиво, на кожній зупинці продається алкоголь.
Інші проти, бо, кажуть, це рішення нічого не змінить, алкоголь все одно будуть продавати, але незаконно і сумнівної якості.
Все одно продають алкоголь, але з-під поли і т.д. і т.п. І хто кришує, і кому це вигідно, хай вони собі вирішують. Ми говоримо за наше місто, за наших людей. Ми можемо просто залишити людей без роботи.
Я пропоную не піаритися на цьому питанню деяким політичним силам. Зразу скажу чому. Давайте краще будемо виховувати молодь, що їй робити. Ми йдемо в Європу, а не в Радянський Союз з заборонами.
В той же час всі погодилися, що нічних магазинів, які пропонують алкоголь в місті, занадто багато.
За 42 рішення прийнято. Питання. Будь ласка, прошу голосувати за основу. Хто пересувається містом, порахуйте від кільця на проспекті до Соборної площі. 9 нічних магазинів. Кожних 100 метрів.
Зрештою, після двогодинного обговорення, після виступів всіх бажаючих, депутати проголосували проти прийняття такого рішення. Мітингарі зреагували на це схвально, подякувавши їм оплесками. Депутати ж залишилися працювати, бо в порядку денному було ще чимало питань. Серед них дозвіл на створення оптового ринку на вулиці Зеленій, хоча міський голова пообіцяв накласти на це рішення вето.
Питання. А в магазині людина думає, кому продавати.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
І якщо продає